На Рівненщині мінівен не розминувся з вантажівкою. Є жертви. Д Т П сталося на автодорозі Київ-Чоп поблизу автостоянки «Богдан» Рівненського району. Водій автомобіля «Опель Комбо», тридцятип'ятирічний житель села Варковичі Дубенського району, рухаючись зі сторони міста Львів у напрямку столиці, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем «ДАФ». За його кермом перебував тридцятип'ятирічний житомирянин, який рухався в зустрічному напрямку.
Внезапно выехал ко мне навстречу легковой автомобиль «Комбо», «Опель Комбо». Я не успел избежать столкновения, уходил вправо, тормозил, сигналил, но случилось столкновение, удар сумасшедший.
Від отриманих тілесних ушкоджень водій автомобіля «Опель Комбо» загинув на місці пригоди. Аби дістати чоловіка із понівеченого автомобіля, знадобилась допомога рятувальників. Наразі по факту Д Т П ведеться слідство. Чому водій фургону виїхав на зустрічну смугу руху, зараз з'ясовується.